Вітаю кожного глядача. Мене звати Марго Асулець, в ефірі телеканал Н1 разом з громадською організацією «Неподільна Україна». Продовжуємо розповідати про найцікавіші події життя громадянського суспільства. Рух «VETERANKA» створив новий проєкт на підтримку військовослужбовець, повідомляє новинний ресурс «Що там». Інформаційну кампанію «6 років. Сила сестринства» створили для того, щоб привернути увагу до вкладу військовослужбовець у боротьбі за незалежність країни в російсько-українській війні та розповісти про діяльність руху в боротьбі за права та можливості для жінок в армії. Про це повідомили при службі руху. Героїнями соціальної реклами стали учасниці руху «VETERANKA», які зараз служать в найгарячіших точках нашої країни. Операторка озброєння, лідерка руху Андріана Арехта, бойова медикиня Юлія Сідорова, командирка взводу ЗСУ Оксана Рубаняк. Новий збір до шестиріччя руху. До шестиріччя руху організація відкрила збір на 6 мільйонів гривень для 6 бойових посестер та їхніх підрозділів, які воюють у найгарячіших напрямках фронту, на засоби РЕБ, наземні станції, дрони для захисту та ефективної роботи. Серед амбасадорок збору історичні постаті, відомі жінки України, акторка і народна артистка України Ада Роговцева, письменниця Оксана Забужко, акторки Ірма Вітовська, Дарія Плахтій, Олена Лавренюк, плавчині, синхроністки, олімпійські чемпіонки Марина та Влада Алексієви, співачки Альона Альона, Віра Кекелія, комікеса Анастасія Зухвала, головна редакторка «Української правди» Севгіль Мусаєва, телеведучі Алла Мазур, Яна Брензей, Тетяна Висоцька, а також Катерина Суляр, Юлія Зорій. Приєднатися до збору можна на банку Монобанку або написати в соцмережі організації. Збір присвятили жінкам, які знаходяться на передовій, а саме штурмовичці, лідерці руху Андріані Малиш, Арехті, командирці взводу ЗСУ Оксані Ксена Рубаняк, командирці взводу БПЛА Юлії Микитенко, головній сержантці, командирці відділення зенітно-артилерійського взводу Вікторії Руна, аеророзвідниці Ірині Незламна, аеророзвідниці FPV-інструкторці Валіко. Бердичівські поліцейські долучилися до здачі крові 23 жовтня в амбулаторії Семенівської територіальної громади. Медики провели забір донорської крові. Разом із місцевими жителями до благочинної справи долучилися і поліцейські Бердичівського райвідділу. Правоохоронці вже мають донорський досвід та вкотре прийшли здати кров задля порятунку життя поранених військових та цивільних. Пам'ятаймо, одна донація здатна врятувати 3 життя.
У Житомирі для рятувальників відбувся психологічний тренінг для благодійного фонду «Рокада». 22 жовтня у рамках співпраці з благодійним фондом «Рокада» психологинею було проведено тренінг відновлення ресурсів, боротьба з емоційним вигоранням, учасниками якого стали житомирські рятувальники. Основною метою заходу була підтримка психоемоційного здоров'я рятувальників, попередження емоційного вигорання та підвищення загальної ефективності їх роботи. Під час тренінгу учасники дізнались про правила першої психологічної допомоги, техніки самодопомоги, дихальні вправи і техніки заземлення. Виконували вправи на групову взаємодію, підтримували один одного, проявляли креативність та позитивні емоції. Використання отриманих знань та навичок допоможе зберегти енергію, продуктивність і здоров'я, що вкрай необхідно для виконання відповідальної місії рятувальників. Цей захід відбувся в рамках реалізації проєкту «Пункт психологічних практик», який реалізовується в системі МВС України. Кара з неба. На Житомирщині зібрали понад 1,7 мільйона на FPV-дрони, повідомляє Укрінформ. У Житомирській області під час благодійної акції «Кара з неба» зібрали вже понад 1,7 мільйонів гривень на FPV-дрони в пам'ять про загиблих військовослужбовців. Благодійна акція «Кара з неба» розпочалася майже місяць тому і за цей час зібрала 1 мільйон 760 тисяч гривень. Уже маємо 10 FPV-дронів і ще 110, які виготовить український виробник. Найближчим часом дозбирають кошти на всі заплановані 133 дрони. До збору коштів долучилися, зокрема, сім'ї загиблих військовослужбовців. Усі дрони підпишуть іменами та позивними загиблих воїнів та передадуть їх підрозділам, де вони проходили службу. Воїни Головного управління розвідки отримали від волонтерів багатофункціональний катер Т-12 українського виробництва. Як повідомили у ГУР, це 12-метровий плавзасіб, оснащений новітнім навігаційним та радіообладнанням, двома двигунами на 800 кінських сил, що дозволяє рухатися зі швидкістю 95 км. Дальність ходу 500 км, пише USME Media. Катер може вміщувати до 16 осіб і має 6 точок кріплення під озброєння. Може використовуватися як для медичної евакуації, так і для виконання бойових та спеціальних завдань на воді. У ГУР подякували усім, хто долучився до збору для придбання цього потужного катера. Благодійному фонду «Антитіла», гуртам «Танок на Майдані Конго», «Друга ріка», «Латекс Фауна», а також компанії «Січ Україна». Нагадуємо те, що мене звати Марго Сулиць, в ефірі телеканал Н1 разом з громадською організацією «Неподільна Україна», де ми завжди розповідаємо про найцікавіші події життя громадянського суспільства.